Друзі, привіт! Hello, my friends! Вітаю вас на каналі Mark English. Вітаю всіх, хто бажає вивчити англійську мову з нуля та дійти до просунутого рівня, і в цьому я вам допоможу на своєму курсі. Метою цього курсу є не лише вивчення англійської мови, але й популяризація українського контенту. Підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, лишаємо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. На попередньому 42-му занятті ми вивчили 7 груп іменників правильної множини. А зараз на 43-му уроці розберемо 10 груп іменників неправильної множини. Усі іменники в англійській мові можна розділити на іменники правильної множини, до яких додаємо закінчення s або es, та іменники неправильної множини, які мають свою специфіку та які можна умовно розділити на кілька груп. Перш ніж приступимо до груп іменників неправильної множини, нагадаємо, що правильні множинні іменники утворюються додаванням закінчення s або es у множині до іменника та мають свої особливості. Отже, групи іменників правильної множини. Перше. Це правильні іменники, до яких додаємо просто закінчення s у множині. A pear pears, a pear pears. Груша, груші. A pear pears. An eraser erasers, an eraser erasers. Гумка гумки. An eraser erasers. A car cars. Автомобіль автомобілі. A car cars. Наступною другою групою іменників правильної множини є іменники, що закінчуються на X, CH, SH, S, Z, S, які мають закінчення ES у множині. A ditch, ditches. A ditch, ditches. Канава, канави. A wish, wishes. A wish, wishes. Побажання, побажання. A wish, wishes. A monkey, monkeys. A monkey, monkeys. Мавпа, мавпи. A monkey, monkeys. A toy, toys. A toy, toys. Іграшка, іграшки. A toy, toys. Наступною третьою групою іменників правильної множини є іменники, які закінчуються на приголосну та Y в однині. Закінчення Y змінюємо на IES у множині.
Наприклад, a county counties, a county counties, графство графства, a county counties. A story stories, оповідання оповідання, історія історії, a story stories. Четвертою групою іменників правильної множини є іменники, які закінчуються на F або FE в однині. У множині їх змінюємо на VES, за винятком таких іменників, як a cliff, cliffs. A cliff, cliffs – скала, скали. Наприклад, a loaf, loaves, a loaf, loaves – буханка, буханки, a loaf, loaves. A handkerchief, handkerchiefs, a handkerchief, handkerchiefs. Або a handkerchief, handkerchiefs. A handkerchief, handkerchiefs. Хусточка, хусточки. A handkerchief, handkerchiefs, a handkerchief, handkerchiefs. Наступною п'ятою групою іменників правильної множини є п'ята група іменників, які закінчуються на голосну і O і мають закінчення S у множині. Наприклад, a stereo stereos, a stereo stereos, стереоскоп, стереоскопи, a stereo stereos, a kangaroo kangaroos, a kangaroo kangaroos, кенгуру, кенгуру, a kangaroo kangaroos. Шостою групою іменників правильної множини є іменники, які закінчуються на приголосну EO і які здебільшого мають закінчення ES у множині. Наприклад, a torpedo torpedoes, a torpedo torpedoes, торпеда торпеди, a torpedo torpedoes. A veto vetoes, a veto vetoes, вето вето. За винятком таких слів, як a cello cellos або celli, a cello cellos celli, віолончель віолончелі, a cello cellos або celli, a canto cantos, a canto cantos, вокальна партія, вокальні партії, a canto cantos. Стосовно іменників неправильної множини, розділимо їх по групах за їхніми особливостями.
Перша група. Деякі іменники, які в однині в корені мають подвоєння голосних double O, змінюється в корені на double E. Приклади. A foot, feet. Ступня, ступні. A foot, feet. A goose, geese. Гуска, гуси. A goose, geese. Друга група іменників неправильної множини. Певні іменники беруть закінчення en у множині. Наприклад, an ox – oxen, an ox – oxen, бик – бики. An ox – oxen. A child – children, a child – children, дитина – діти. A child – children. Третя група іменників неправильної множини – це іменники, які збігаються в однині і множині. Наприклад, a shrimp – shrimp, креветка – креветки. A shrimp – shrimp. A moose – moose, a moose – moose. Лось – лосі. A moose – moose. A tuna – tuna, a tuna – tuna. Тунець – тунці. A tuna – tuna. A buffalo – buffalo. A buffalo – buffalo. Буйвіл – буйволи. A buffalo – buffalo. Четверта група іменників неправильної множини – іменники, які походять з латині із закінченням UM в однині, та які замість UM беруть закінчення E в множині. Наприклад, a stratum strata, a stratum strata, прошарок прошарки, a stratum strata. A memorandum memoranda, a memorandum memoranda, меморандум меморандуми, a memorandum memoranda. П'ята група іменників неправильної множини – іменники, які мають OUS в корені в однині, змінюються на IC в корені в множині. Наприклад, a louse lice, a louse lice, блоха блохи, a louse lice. A mouse mice, a mouse mice, миша миші, a mouse mice. Шоста група іменників неправильної множини – іменники, які походять з латині і мають закінчення US в однині. В множині замість цього закінчення буде I. Наприклад, an alumnus alumni, an alumnus alumni, випускник випускники, an alumnus alumni.
A nucleus, nuclei. A nucleus, nuclei. Ядро, ядра. A nucleus, nuclei. A fungus, fungi. A fungus, fungi. Гриб, гриби. A fungus, fungi. Сьома група іменників неправильної множини – це іменники, які походять з грецької мови та мають в однині закінчення IS, тобто is. У множині будуть мати закінчення ES, тобто is. An oasis, oases. An oasis, oases. Оазис, оазиси. An oasis, oasis. A diagnosis, diagnosis. A diagnosis, diagnosis. Діагноз, діагнози. A diagnosis, diagnosis. Восьму групу іменників неправильної множини складають іменники, які походять з латині та закінчуються на EX в однині, а у множині замість цього закінчення буде ICES. Наприклад, a codex, codices. A codex, codices. Кодекс, кодекси. A codex, codices. An apex, apices. An apex, apices. Вершина, вершини. An apex, apices. Дев'яту групу іменників неправильної множини складають іменники, які походять з латині та закінчуються на A в однині і мають закінчення AE, тобто І в множині. A larva, larvae, a larva, larvae. Личинка, личинки. A larva, larvae. An alumna, alumni. An alumna, alumni. Випускниця, випускниці. An alumna, alumni. An algae, algae. An algae, algae. Водорость, водорості. An algae, algae. І останню 10-ту групу іменників неправильної множини складають інші іменники неправильної множини, які слід запам'ятати. Наприклад, a person, people. A person, people. Особа, особи. Або людина, люди. A person, people. A man, men. A man, men. Чоловік, чоловіки. A man, men. A woman, women. A woman, women. Жінка, жінки. A woman, women.
A quiz, quizzes. Double Z. A quiz, quizzes. Вікторина, вікторини. A quiz, quizzes. А з якими іменниками неправильної множини стикалися ви? Залишайте свої коментарі внизу. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Bye-bye! Па-па!